Вітаю вас, шановні рибалки! Ось і липень, найактивніший місяць для риболовлі. У ці дні добре клює короп, карась, сом, щука, можна спіймати судака, окуня, плотву та інші види. У які дні найкраще вирушати на риболовлю? Зараз я розповім. У цьому відео для вас місячний календар з найсприятливішими датами для риболовлі у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож з початку липня активність риби поступово почала відновлюватися. І вже з третього по шосте липня включно на зростаючому місяці клювання буде відмінним і можна сміливо вирушати на риболовлю. Далі, за прогнозами місячного календарю, з сьомого липня активність риби поступово почне спадати. восьмого та дев'ятого липня клювання буде слабким, а десятого липня у день повні його не прогнозується зовсім. одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого липня клювання буде слабким, що пов'язано з початком спадаючого місяця. А далі активність риби починає відновлюватися. І вже з чотирнадцятого до сімнадцятого липня включно кльов прогнозується гарним, а далі з вісімнадцятого він поступово почне спадати. двадцять четвертого липня у день молодика кльову не буде зовсім. А далі, за прогнозами місячного календарю, двадцять п'ятого – двадцять шостого липня кльов буде слабким. Починаючи з двадцять сьомого липня, активність риби поступово почне відновлюватися. І двадцять восьмого – двадцять дев'ятого липня кльов буде гарним. Додатково позитивно на активність риби впливають похмурі дні зі стабільним атмосферним тиском. У такі дні шанси на щедрий улов значно зростають. Тож нагадую дати відмінного клювання у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. З третього по шосте включно, з чотирнадцятого по сімнадцяте включно і з двадцять восьмого по двадцять дев'яте липня включно. Бажаю всім вдалої риболовлі!